І далі ми говоримо про перемогу на парламентських виборах у Молдові партії президентки Санду. Чи стане це шансом на остаточний розрив із Москвою та швидкий рух до Є С? І які наслідки ця перемога може мати для України? Гостя українського фокусу – народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вітаємо вас. У Молдові провладна партія «Дія і солідарність» отримує перемогу у дострокових виборах парламентських, матиме шанс створити монобільшість. Отже, війна за вибори виграна, але чи виграна війна за Молдову?
Для нас, для України, це надзвичайно важлива новина, і вона критично важлива з точки зору наших національних, політичних, безпекових інтересів. Те, що Молдова продовжить принаймні ще один політичний цикл а, рухатися трансформацією до членства в Європейському Союзу. Я переконана, що це може стати таким серйозним запобіжником а, щодо потенційного подальшого намагання Росії розвернути напрямок розвитку Молдови. Тому це дуже хороші новини. Але чи війна закінчена? Очевидно, ні. А очевидно, що російські а, сили і проросійські сили всередині Молдови, а, чи то куплені, чи то обмануті, будуть а, все-таки чинити спротив. І це означає, що ще більше відповідальності як на керівництві Молдови, але так само і на керівництві країн-членів Європейського Союзу, які можуть максимально допомогти зараз Молдові рухатися ефективно.
Пані Іванно, президент Польщі Карол Навроцький підписав закон про допомогу українцям, але це додатково до того він заявив, що це останній український закон у Польщі. Ну, як ви, на вашу думку, можна оцінити таку заяву?
А ви знаєте, я б дуже би хотіла, щоб наші і українські, і польські політики на найвищих щаблях насамперед, е, насамперед бачили наше спільне майбутнє і розуміння того, а як саме ми можемо досягти наших спільних цілей через взаємодію, взаємопідтримку, а взаємодопомогу. Ми дуже цінуємо те, що Польща робила до цього часу для українців. Ми надзвичайно вдячні за роки системної підтримки і дуже сподіваємося, що якщо би, не дай Бог, нам потрібна була така допомога українцям у Польщі і в майбутньому, то підхід президента теж може змінитися. Ви знаєте, я зараз тут на Варшавському безпековому форумі і надзвичайно ціную те, що говорив прем'єр-міністр Туск Наприклад, тому що він чітко заявив: війна України – це і наша війна. Це не, не про те, чи комусь подобається, чи не подобається українці, чи маємо, чи не маємо складні історичні проблеми один між одним, а, а один з одним, а про те, як нам солідаризуватися для того, щоб забезпечити, гарантувати реальну безпеку як Польщі, так і України, так і взагалі всього європейського континенту. У нас багато справ попереду разом, і маємо шукати шляхи, а як саме їх досягати.
Але, власне, окрім Польщі, ми бачимо збільшення таких антимігрантських настроїв і в інших країнах Європи, де також перебувають українські воєнні мігранти. І тут питання, як Україні уникнути поширення цих антиукраїнських наративів в інших країнах Є С, де політики також використовують тему українських мігрантів.
На жаль, ви знаєте, я зараз на цих цими вихідними приймала велику делегацію голів комітетів європейських справ з країн Європейського Союзу в нас в Україні, і багато хто з них говорив, що навпаки вони не мають жодної проблеми з тими українцями, які шукають прихистку у них через війну. Навпаки, вони цінують і активність, і дієвість, і працьовитість, і намагання ну, вливатися в їхнє суспільство українців. Я вважаю, що це для нас великий виклик, тому що нам важливо мати, мати можливість зацікавити українців повернутися додому. А, і це, ну, означає цілий пакет речей, які ми, ми як Україна маємо запропонувати їм. Тому ем, будуть ті, хто буде хотіти використовувати карту а, міграційну а, для якихось розломів в різних суспільствах, але я переконана, що, ну, наприклад, в тій же Польщі українці привносять досить серйозний відсоток В В П вже своїм, своєю присутністю і працею тут в Польщі. І треба говорити просто об'єктивно, а що відбувається з тими українцями, які знайшли прихисток у Європі в різних країнах, і не давати, е, ну, маніпулювати тою інформацією.
Пані Іванно, ви берете як зараз участь у безпековому форумі у Варшаві, але завжди оглядачів цікавить те, що відбувається в кулуарних розмовах. Як ваші колеги коментують провокації, які ми бачили останні ці кремлівські дрони над Польщею, над Данією, над Норвегією, а навіть Фінляндією? Чи в приватних розмовах чути рішучість, чи може таке страх?
Я не можу сказати, що є одна або інша е, переважаюча емоція чи налаштованість, але точно е, є бажання знайти той е, правильний шлях, яким можна відповісти Росії і яким можна захистити європейське суспільство. А я вважаю, на мою думку, і це те, що я пояснюю колегам, що не обов'язкові, не обов'язкові симетричні відповіді. У Європи є ціла там віяло інструментів, якими вони а, можуть відповісти Росії і дати зрозуміти, що ніякий шантаж, ніяка атака, ніяка провокація а, не, не змінить їхньої політики, наприклад, підтримки України, або не змінить їхнього а, несприйняття порушень міжнародного права і цього тероризму, яким сьогодні користується, послуговується Російська Федерація. Я переконана, що це, це реально. Ось буквально щойно там прозвучало, що буквально один долар зниження ціни на російську нафту дасть щоденно десь мінус десять мільйонів, забере мінус десять мільйонів доларів від російського бюджету. Нам точно є над чим працювати і як притиснути Росію для того, щоб вона не мала можливості реально продовжувати цю війну.
Найкраще забирають ці саме якраз нафтові долари, чи теж петродолари Росії Збройні Сили України, нищать Ен Пе Зе в Росії. Але, пані Іванно, хочу вас запитати, а чи ви вірите в те, що може Польща або інша країна НАТО, або колективно збивати дрони і літаки над свою територію? Маємо десь приблизно сорок хвилин.
Секунд.
Секунд, вибачаюсь, так. <laughs>
Я зрозуміла. Дивіться, багато речей, які вважалися абсолютно неможливими і неприйнятними на початку повномасштабного вторгнення Росії проти України, вони вже стали історією. Нам дають зброю ті країни, які казали, що ніколи в країні в, під час війни не будуть, не мають можливості відповідно до свого законодавства допомагати. Все це вже на сьогодні змінилося. І я переконана, що так само буде той момент, коли те, що ми говорили, про те, що ми говорили на початку повномасштабного вторгнення, про закриття українського неба, що це теж буде зроблено нами спільно з партнерами. Закриття українського неба від російських дронів, від російських ракет, від російських атак.
Дякую.
Дякуємо за коментарі. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу, була гостею «Українського фокусу».